Well, first, Sean, the Secretary General of NATO is with President Trump today in the Oval Logjam.
Я впевнений, що якщо хтось і зможе нас привести до миру, то це президент Трамп. Я не збираюся нічого оголошувати чи вести переговори в ефірі національного телебачення, особливо випереджаючи президента.
This quagmire that President Biden bring Secretary of State Marco Rubio.
Але ми зберігаємо обережний оптимізм. Ви бачили, як українці просунулися від того моменту, коли ми були в овальному кабінеті, до зустрічі в Джидді, Саудівська Аравія, з держсекретарем Рубіо.
We had a phone call, and as the NATO Secretary General has said, don't hurry in terms of a permanent peace.
І ви бачили сьогоднішню прес-конференцію президента Путіна.
So all of those President Trump could have brought us this far away.
Звісно, обидві сторони матимуть свої вимоги, і, звісно, обидві сторони повинні будуть піти на певні компроміси.
I mean, literally, no sides talking, closer and closer together than this going to have to make some compromises.
Наразі триває так звана човникова дипломатія. Спеціальний посланець Віткофф знаходиться там, в Росії, збирає інформацію, щоб ми могли її оцінити, а президент Трамп ухвалити рішення щодо подальших кроків.
In the shuttle today in the Oval Office, and he said it that is completely unsustainable. So in Saudi Arabia,
Він бере участь у перемовинах про припинення вогню, зустрічається з українськими високопосадовцями, телефоном спілкується з росіянами щодо мирного закінчення війни. Він радник, але найважливіший серед усіх радників президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже опікується питаннями національної безпеки. Майкл Волц – одна з найважливіших фігур з орбіти президента Трампа, і він повинен мати вплив на американську політику. Принаймні так вважали на етапі президентських перегонів в США. Зараз же Волц в більшості ретранслює слова та рішення Дональда і передає йому інформацію. Наскільки ж важливою є персона Майкла Волца в американській та світовій політиці, а також як він потрапив до політичної верхівки світу. Майкл Джордж Глен Волц народився 31 січня 1974 року в місті Бойнтон-Біч, штат Флорида. Після закінчення школи він здобув освіту бакалавра мистецтв у галузі міжнародних досліджень. Проте здобував він цей ступінь у престижному військовому інституті Вірджинії, й усе його подальше життя було пов'язане з армією та сферою безпеки. Після здобуття вищої освіти Волц став офіцером механізованих військ армії США. Після того закінчив школу рейнджерів і став зеленим беретом, представником елітного й найвідомішого у світі завдяки голлівудським фільмам спецпідрозділу. У цьому статусі Майкл служив в різних країнах як офіцер сил спеціальних операцій. Встиг декілька разів попрацювати в Афганістані, на Близькому Сході та в Африці. Він був гідним воїном та отримав 4 нагороди «Бронзова зірка». Після гарячих точок Майкл Волц вирішив будувати кар'єру в більш безпечній царині. І хоч це й були комфортні офісні кабінети різних держустанов, це були посади в силовому секторі Сполучених Штатів. Працював в Пентагоні як директор з питань оборонної політики. В Міноборони США Волца помітили. Це відкрило йому шлях до Білого дому, де він працював радником віцепрезидента з питань протидії тероризму. На додачу Волц постійно з'являвся в ефірі консервативних Каналу Fox News, який асоціюють з республіканцями, як запрошений експерт. Весь цей бекграунд дозволив Майклу Волцу увірватися у світ великої політики. Загалом Майкл віддав армії Сполучених Штатів 27 років свого життя і дослужився до звання полковника Національної гвардії. Але першу свою політичну посаду Волц отримав, ще бувши військовослужбовцем. У 2018 році він взяв участь у виборах до Палати представників США, які впевнено переміг.
Hi, I'm Mike Waltz. Welcome to my Gym. I'm Florida doctors, lawyers, members of Congress.
Майкл Волц завжди був членом консервативного табору американців та відданим республіканцем. Проте, залежно від політичного клімату, змінювалась і його риторика. Так, наприклад, у 2022 році Майкл був прихильником допомоги Україні. Він навіть приїжджав до Києва та зустрічався з Володимиром Зеленським. Але вже навесні 2024 року Волц разом з іншими республіканцями блокував виділення Україні військової допомоги на суму 61 мільярд доларів. Ці зміни в поведінці Майкла відбувалися якраз на фоні того, як американці все більше починали розуміти, що наступним їхнім президентом стане Дональд Трамп. Зрештою, лояльність до Трампа принесла Майклу Волцу посаду найважливішого радника президента Сполучених Штатів Америки, радника з питань національної безпеки. З одного боку, він абсолютно гідна для цієї посади людина з огляду на його компетенції та досвід. З іншого боку, для того, щоб цю посаду отримати, Волц повністю підтримував риторику Трампа, в тому числі й щодо України, навіть якщо раніше його погляди були інакшими. Попросту вчасно перевзувся. Відповідно, на посаді радника нині перебуває пристосуванець. Як ми встигли зрозуміти, Дональд Трамп любить лояльних людей. Йому подобається, коли з його думкою погоджуються, а не оскаржують її. А що все це означає для України? Ймовірно, навіть якби замість Волца в команду Трампа потрапила максимально лояльна до України людина, вона б навряд змогла вплинути на позицію впертого президента. Тим більше, коли йдеться про Україну, Дональд, схоже, має власні переконання. Вони мінливі, проте не схоже, що вони якось залежать від політичних чи людських переконань його консультантів. Тому, коли йдеться про Волца, який озвучує основні новини щодо перемовин США як з Україною, так і з РФ, ми маємо розуміти це як офіційну позицію.
President Trump broken this logjam.
І не більше.